Утю. Алло. Я тебе потім наберу. Мене зараз іде зйомка, ти що, не понімаєш, чи що? Капець, блін. Доброго дня, це випуск 18 каналу і з вами Мачульська Дар'я. Цей випуск присвячується розважально-творчій програмі «Осінній бал», тому репортаж з місця подій.
Без тому. Ти був на дискотеці після заходу?
Да, був.
Валь, дивись на нього.
24 листопада в нашій школі відбувається... Сьогодні...
А ти немає таких кадрів монтажу? Хай щось поговорить. Я був на дискотеці.
А я у формі прийшов сьогодні.
Ну блін, Вова.
Да, ти там скільки років
Відео.
Вона все одно не мовчить.
Якої?
Четвер.
Давай.
Знімати на це. Вова! Я його знімаю.
Диви, якийсь малий біля нього.
Паша, молодой.
Президент обіцяє, зараз я вийду.
Що ви малих смущаєте?
Идем, Лер, идем.
Плутали ночі дні, кожен день вихідний, щасливі хоч і на нулі, на нулі. Знали всіх, знали все, і було байдуже вже.
Дива театра Одесского, там что там национального, Дарья Мачульская.
Репортаж з місця подій.
Зви її як принцесу. Ні, на коліно. На коліно зви Даша.
Я вас не видела. Сьогодні наша школа виступає в фіналі Стартін. Ми дуже вболіваємо за нашу школу. Всі хлопайте, наша хлопайте, хлопайте. Школа номер 18 саме краще.
А не продули, до свидули, до свидули, до свидули, до свидули, до свидули, happy maker, hey, oh, shake it, shake it, hey, party maker.
Да? Да чи ні? З вами була Мачульська Дар'я, отож до нових зустрічей.